Тема заняття: пори року, місяці, дні тижня. Вивчаємо пори року та місяці. Які пори року ви знаєте, діти? Так, правильно, зима, весна, літо та осінь. А чи знаєте ви, дітки, що кожна пора року має 3 місяці? І усього в році 12 місяців. Давайте розглянемо та назвемо їх усі. Зима – це грудень, січень та лютий. Весна – березень, квітень і травень. Літо – червень, липень, серпень. Осінь нас зустрічає вереснем. Далі йде жовтень і третій місяць – листопад. Ой, дітки, а подивіться, яка гарненька киця завітала до нас у гості. Та ще і не з пустими руками. Киця розповіла мені, що давно хоче вивчити дні тижня і допоможе їй у цьому календарик. А чи знаєте ви, дітки, скільки днів має тиждень? А яку назву вони мають? Давайте перевіримо. А у киці новина. Має календар вона, і, вмостившись на вікні, вчить вона тижневі дні. Киця старанно читає, з понеділка вона починає. Він весь тиждень розпочав, бо багато має справ. Другий день вівторок зветься, до роботи теж береться. Чого перший день не встиг, йому другий допоміг. Середа в календарі, до вподоби дітворі, бо за нею ще 2 дні і настануть вихідні. Що за день настав тепер? День четвертий, то четвер. Він завжди із віку в вік йти за середою звик. Проминуло кілька днів, зовсім календар змарнів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем п'ятницю вітать. День суботи номер 6. Завітав до киці гість. Він приніс гостинці їй, бо сьогодні вихідний. А в неділю знає киця, коли сьомий день скінчиться, тижню підійде кінець. А хто слухав, молодець. А зараз ми перевіримо, хто з вас був уважним та порахував, скільки днів у тижні.
Так, правильно, у тижні 7 днів, і кожен називається по-різному. Давайте разом пригадаємо з вами і назвемо їх усі. Перший день понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий четвер, п'ятий п'ятниця, шостий день тижня субота і сьомий день неділя. На цьому наше заняття закінчується. Дякую всім за роботу.